сімнадцятого-вісімнадцятого квітня у міському палаці спорту відбувся всеукраїнський турнір з панкратіону імені Максима Бендерова, героя АТО, який загинув, захищаючи Україну. Максим Бендеров був багаторазовим чемпіоном країни з цього виду спорту, тому Національна федерація панкратіону України започаткувала турнір імені свого героя.
Це воїн АТО, який захищав нашу незалежність на Сході. Це наш спортсмен, це наш майстер спорту, це володар чорного поясу, людина, легенда, людина, яка сьогодні є нашим прикладом, прикладом для молоді. Саме Максим виріс, став як мужчина, як спортсмен на території саме Олександрії, тому керівництво федерації, погодившись з міністерством, вирішило провести такий турнір благодійний, куди приїхали кращі спортсмени всієї України, які сьогодні є членами національної збірної, а національна збірна з панкратіону – восьмикратний чемпіон світу, семикратний чемпіон Європи. Тобто сьогодні в Олександрії кращі з кращих, які приїхали підтримати от саме панкратіон на Кіровоградщині.
Змагань з панкратіону такого рівня Кіровоградська область ще не бачила, зізнаються організатори. Турнір зібрав близько сімдесяти кращих спортсменів віком від вісімнадцяти років і старше з восьми обласних осередків Федерації панкратіону України. Учасники змагалися два дні у двох розділах панкратіону – греплінг та фул. Олександрійський військово-спортивний клуб «Захист» на змаганнях представив один учасник – Владислав Ільїн. Владислав добре знав Максима Бендерова, бо тренувався з ним у клубі «Захист». Максим був його спаринг-партнером і, як говорить Владислав, золотою людиною, завжди допомагав у підготовці до будь-якого турніру.
Я от него, ну, многое взял себе в ударной технике. Я его учил бороться, он меня учил драться. И так мы все время с ним на тренировках работали. Ну, человек был вообще от Бога. Все время помогал, в любой момент трудный к нему обратиться можно было. И он всегда помогал, никогда не отказывал, то есть всегда поддерживал. Ну, человек был золото.
Високий рівень турніру відзначили і бойові побратими Максима Бендерова, бійці третього полку спецпризначення Кіровограда, які прийшли підтримати батьків Максима та учасників змагань.
Я знав Максима ще навіть до армії, ще до того, як ми разом пішли на контракт, ми разом займалися в місцевому клубі «Захист» військово-спортивними багатоборствами. Потім так сталося, що ми майже в один період пішли на контракт і служили за контрактом війська спеціального призначення. Турнір я оцінюю на дуже високому рівні, оскільки Максим був бійцем дуже високого рівня. Тому і учасники стараються відповідати імені тої людини, пам'яті на якого вони виступають.
За підсумками змагань Кіровоградська область посіла друге командне місце у розділі «Фул». Владислав Ільїн, який представляв Олександрійський клуб, виборов бронзу в особистій першості у розділі «Фул» та отримав спеціальний приз за волю до перемоги. За клопотанням Федерації панкратіону України Міністерство молоді та спорту вирішило щороку проводити турнір імені Максима Бендерова в Олександрії.